Чи чекати врожаю? Аномально тепла зима на Прикарпатті може вплинути на ріст озимих культур. Таких високих температур у січні за останні роки не пам'ятають, каже технолог Прикарпатської сільськогосподарської дослідної станції Іван Кифорук.
Зараз треба вже, якщо спеціалістам треба обстежувати поля, ще що тут з хворобами це питання.
Паростки озимої пшениці в цей час доби мали би знаходитися під снігом, захищені від можливих заморозків.
Оці рослини, вони не пройшли загартування такого, як їм потрібно, коли, коли вони, загартування проходиться при мінусових температурах, невеличких мінусових температурі, тоді рослинка більше загартовується і вона більш винослива до стресу. В цьому році цього не, не було, але як далі буде, ми не можемо передбачити. Якщо буде сніговий покрив, то сніговий покрив навіть три-чотири сантиметри, і тоді ми можемо вважати, що ніяких е, таких е, ситуацій негативних не буде.
Ріпак – культура морозостійка, розповідає Іван, але теж потребує сприятливих погодних умов. Нині рослина успішно перезимувала, тож надалі сподіваються на гарний врожай.
Ріпак витримує е, без снігового покрову п'ятнадцять-шістнадцять градусів мінусових, сніговим покровом двадцять навіть до двадцяти п'яти градусів витримує, тільки щоб не було вітру, бо він може, він може, тоді буде пошкодження точки росту, а вже ті, що він, якщо може дати потім бокові пагони, то з них вже ясно, що продуктивності такої не буде.
Безсніжна зима та перепади температури загрожують рослинам не лише можливим вимерзанням, а й розвитком хвороб, що в подальшому може призвести до втрати врожаю.
Коли є сніговий покрив, рослинам не страшні приморозки навіть до двадцяти до тридцяти градусів. Коли нема снігового покриву, а особливо коли він нерівномірний, то чергується <clears throat> промерзання ґрунту з розмерзанням. І це приводить не стільки до того, що рослина не витримує цих температур, а мінус той, що пошкоджується коренева система. В зв'язку із замерзанням і розтаюванням вона розривається. В місцях розриву, ну, вона може себе відновити, але в місцях розриву появляються хвороби, які поширюються по рослині, і це може привести до значного втрату врожаю.
Різких знижень температури найближчими днями не очікується, кажуть франківські метеорологи. Стовпчик термометра залишатиметься в районі нуля. На рівнинних територіях може дощити.
Поки що найближчі ну, п'ять діб таких суттєвих знижень температурного режиму ми не очікуємо. Єдине, що там двадцятого двадцять першого трошки температури впадуть до мінус чотирьох градусів морозу. І вісімнадцятого дев'ятнадцятого, в принципі, там теж очікується от вісімнадцятого ще пориви вітру п'ятнадцять-двадцять, так само, як і сімнадцятого. От, і знову-таки продовжиться погода з опадами.
у вигляді дощу і мокрого снігу.
Тепла погода прискорює вегетацію. Рослини починають прокидатися та розкривати бруньки. Різке похолодання в цей час може призвести до часткової або повної їх гибелі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.